17-й урок, німецька мова з нуля. Was ist Ihr Hobby? Яке є ваше хобі? В 17-му уроці говоримо про хобі. Будуємо правильно граматичні речення з словами хобі. Mein Hobby ist lesen. Моє хобі є читати. Які в нас ще можуть бути хобі? Sport treiben – спортом займатися. Malen – малювати. Sticken – вишивати. Stricken – в'язати. Basteln – майструвати або створювати щось своїми руками. Fotografieren – фотографувати. Якісь дівчачі хобі. Одні <laughs> я виписала. Хто з хлопців дивиться, напишіть свої хобі, яким ви займаєтеся, можливо, українською мовою я перекладу. Отож, Sport treiben – спортом займатися, malen – малювати, sticken – вишивати, stricken – в'язати, basteln – майструвати щось, робити своїми руками, fotografieren – фотографувати. Тепер поглянемо два речення, коли ми говоримо про багато хобі і про одне хобі, як змінюється будова нашого речення. По-перше, змінюється mein, meine. Так? Якщо щось в однині ми будемо говорити, то ми будемо казати mein Hobby, а якщо в множині, то ми будемо казати meine. Meine. І хобі – це слово англіцизм, так, і воно множина утворюється як в англійській мові, додаємо до нього с, але це дуже в рідких випадках, зазвичай слова англійського походження. Meine Hobbys. Далі в нас стоїть тут sind, а в однині ist. Пам'ятаємо, що якщо однина, то ist, er ist, та, sie ist, es ist. А якщо множина хобі, та, то буде sind. Meine Hobbys sind Fotografieren und Sticken. Моє хобі є фотографувати та вишивати. В українській мові є, ми, по-перше, його не вживаємо, не кажемо, а по-друге, воно як в однині, так в множині не змінюється. А в німецькій мові ist в однині, meine Hobby ist і meine Hobby sind в множині. Це дуже важливо, тому що багато хто забуває це правило і починає розповідати meine Hobby ist і багато перераховує. Або meine Kinder ist, мої діти є, і перераховує багато дітей. Та?
Множина sind, тобто далі в нас множина, ми перераховуємо багато хобі, ist однина. Was ist Ihr Hobby? Was ist Ihr Hobby? Напишіть, будь ласка, в коментарях, was ist Ihr Hobby? Якщо це відео вам сподобалося, обов'язково поставте вподобайку цьому відео. Допоможіть мені просувати українськомовний контент, напишіть кілька коментарів, підпишіться на мій YouTube канал та почуємось в наступних відео.